Що завтра два заключних матчі буде саме в рамках турніру за 9-11 місця. Зараз Ферган прострілює, і зараз прориває в дотик Чайбанець, але не забиває зараз він. Юрцев зараз прориває зрештою, тут відбувається перед собою, Гладунець забиває зараз цей удар Коган. І зараз Коган забиває, і рахунок стає у нас 1-0 на користь команди з Броварів. За роботу Когана, зараз Гладунець дає йому забити двічі, не дає забити Гладунець, зараз Гладунець виносить м'яч за межі майданчика. Як потрібно розігрувати аут, і скільки на це дається секунд. Зараз помиляється у нас мукачівці, і зараз користується цією помилкою Літавчук, який забиває другий гол. Буде перемога. Завтра, нагадаю. І зараз помиляється у нас Юрцев моменту Ковача, зараз рятується команду Сушко. Ферган зараз на м'ячі, тут бачимо, його четвірка вийшла, а зараз Ферган на м'ячі прориває, ні, пас не Ферган зараз прориває інший гравець, саме прориває і забиває в цьому епізоді Сергієнко, рахунок у нас 2-1 на сьомій хвилині. Ну ось вам, будь ласка. Зараз Дудник вже розіграв, він назад піде передачу на Юрцева. Тут Сушко помиляється, при м'яча, зараз цим ледь не скористався Чебенець. Зараз потім що Ліник тут має бути на мене прориває зараз Паукова, тут виручає команду Сушко. Ну не бачив я, до речі, жесту проти своєї команди Іванчо. Помиляється зараз він при передачі, зараз тут віддає пас на Ковгана, Ковган зараз прориває, а тут останній момент Ковач не дає забити Ковган. Ну і зараз отакий розіграш кутового добивання, тут Гладунець вже рятує команду, ну і питання мене до Юрцев, він зараз завантажує м'яч напрямку, чужих воріт зараз не забивають, Бровчани тут не вдалося Когану пробити акцентовано, але зараз другий шанс може бути у Когана та компанії. Коган зараз провал не забиває він на добивання, зараз від Дудника цього разу вже Гладунець рятує цю команду, і далі вже буде аут у нас знову. У нас вже йде сьома хвилина. До теми зараз моментом часом у Семеновича зараз він не забиває. Тут помиляється Брова. В восьмій хвилині другого тайму матчу між Ураганом та Мукачевом. Рахунок 2-1 на користь команди з Броварів. І зараз Коган на ударній позиції забиває, зараз Коган на користь 3-1. Обікрав зараз суперника Когана, зрештою оформлює дубль. Зрештою, у нас лунає фінальна сирена, яка сповіщає про те, що команда з Мукачева поступається Броварському Урагану за рахунком 1-3.